Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Ми отримали слово сьогодні з дванадцятого розділу Євангелія від Луки. Того часу, коли е, скупчилися натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони». Існує таке, ну, таке знаємо, що євреї в часах Ісуса очікували на такий великий камінь, який мав впасти з неба. І цей камінь з неба, який мав зруйнувати всі ворожі системи, царства, він мав бути знаком, доказом Божої інтервенції, що Бог втручається в історію людства і нищить зло. Це мав бути здійснення пророцтва з книги Даниїла. Там теж чуємо, е, якусь статую маємо, якесь зображення, і тут е, камінь вдарив в це зображення, і він, е, цей, е, ця статуя розпалася. І так мав бути теж, вірили євреї. Тому Ісус, коли навчає про царство, зцілює, воскрешає, виганяє демони і так далі, розмножує хліб, ходить по воді, для євреїв це були фокуси. Вони не дуже вірили, що, що Ісус може бути Месією, мали сумніви і кажуть: дай нам докази, постійно, постійно доказуй, що ти від Бога. Хоча десь глибоко в душі вони були переконані, що це неможливо, Бог же має свої, свій, свій знак дасть нам. Ні? І вони, противники Ісуса, вимагають від Ісуса знаку. Так, але так насправді вони чекають цього каменя з неба, і зруйнує е, усе поганство. Ісус е, називає їх е, лукавим поріддям, лукавим племенем. Він каже, що він так багато знаків зробив, що відмовляє, що знаку не буде. Бо кожне зцілення, коли демонів виганяєте, це все, це є доказ, що він посланий Богом. Каже, єдиний знак, який ще буде, це знак пророка Йони. Як Йона три дні був внутрі цього кита, так син людський буде теж в гробі, в гробниці. І ми знаємо, що і на Ісусі здійснилося це пророцтво, Він на третій день воскрес із, з з, з гробниці. В юдаїзмі теж існувало переконання, що якщо людина справедлива, то вона може страждати не довше трьох днів. Про це теж пророк Осія, наприклад, в шостому розділі на початку пише. І євреї шукали якогось знаку, такого фокуса, хотіли постійно нових чудес, нових знаків. Ні? І дійсно, і в, в історії вибраного народу були такі знаки. Наприклад, в сорок п'ятому році був такий Теудас, він казав, що він Месія. Це вже було після Вознесіння Господа. Він переконував людей, що він посланий Богом, що він Месія, зібрав натовп людей, своїх прихильників. Вони влаштували таке повстання проти, проти римлян. І він повів своїх прихильників на, над річку Йордан і каже, що він може зробити так, що ріка Йордан розділиться, і вони по сухому дні річки Йордан можуть пройти, так як євреї колись по сухому дні Червоного моря пройшли. Звичайно, він не виконав ці обіцянки, а римляни жорстоко розправилися з його прихильниками, з ним. Так що, бачите, Йона був знаком для мешканців Ніневії. Пішов до цих людей і, і проповідує їм слово, і вони навертаються. І мешканці Ніневії, вони будуть суддями, каже Ісус, бо вони послухали Слово Боже, а ви тут маєте Божого Месію і не слухаєте Його. Цариця Півдня, так, так само. Вона ж, щоб добратися до Єрусалима, уявіть собі, скільки вона мусила пройти днів їхати, добиратися, як це було некомфортно, яка важка дорога, щоб послухати Соломона, людину, яка обдарована Божою мудрістю. І вона слухала Слово, для неї важлива була зустріч з Соломоном. А ми маємо самого Спасителя, який має слово життя. Це не слово людське, це навіть не, не людська мудрість, це, це божественна мудрість. І Він нам дає слово життя і вічного спасіння. І сьогодні ми запрошені, щоб послухати Ісуса, щоб ми, знаєте, не відкинули життя, щоб пізніше на суді, як станемо перед Богом, не стояли навпроти нас жителі Ніневії, цариця Півдня і багато-багато інших людей, які так багато трудилися, щоб хоча ці зернятка правди почути. А ми маємо повноту правди, і ми не повірили цій правді. Навертаймося, брати. Слава Ісусу Христу!